Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Сильні втрати у росіян. У них вже е, цей напрямок вони не можуть, не, мало людей, їм не вистачає людей. А ще чекають на підтримку рашисти. Тягнуть час. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу, допоможіть вищі сили. Ніщо не заважає більше нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ. Скажіть, які плани у росіян щодо Покровська на найближчий час? Про що планують рашисти? Про що планують рашисти? Вони переживають. Вони переживають. У них зараз скрутний стан. Вони в... очікують на підтримку, мають надійти або жива сила, або зброя. Вони переживають зараз. Переломний момент. Не хочуть <laughs> це приховати. Дуже хочуть приховати. Але це все відомо всім. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення росіян, що наступають на Покровськ. Більше не можуть росіяни наступати на Покровськ. Тікають, лякаються, йдуть хай на себе наступають. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть усі F P V, дрони, скиди. І поверніть їм назад, особливо тому, хто дав наказ, хай йому в голову це все прилетить, його знищить, і хто виконує ці накази, також будуть знищені. Буде так і так. Перекриваю, перекриваю. Більше росіяни не мають чим і ким воювати, тікають, лякаються. Більше наступати не зможуть. Буде так і так є.
Повертаю все назад, звідки прийшло, туди і вертаю. Буде так і так є. І ще я хочу подивитися Суми, Сумська область і Курський напрямок. Курщина. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається, що заважає нашим військовим просуватися на Курськ, захопити Курськ, що заважає знищити росіян, що обстрілюють Суми, Сумську область. Рашисти готуються, тут техніка, напевно, у них підготовлена має бути. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Всі будуть убиті. Росіяни, що ем, вони, вони не очікують. Всі рашисти на Курському напрямку, чи їх там, ну, їх в прямій дії зараз убито. Там було дуже багато, велике військо, і воно убите. Все. Сильні, дуже сильні втрати у росіян. Тут показано, що оцей е, Курська, е, Курський напрямок, е, там три, з трьох сторін вони намагалися зупинити військових України, і вони всі розбиті по всіх трьох напрямках. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Відкриваються шляхи дороги для наших військових, нема жодної перешкоди захопити Курську область, більше ніщо не заважає. Росіяни тікають, лякаються, більше не зможуть заважати просуватись нашим військовим. Буде так і так є. Відкритий шлях.
Заперечую весь негатив, убираю. Дивіться, так, виходить карта, що вони десь із-за кордону отримають техніку. Так. Скажіть, допоможіть. Які плани у росіян в Курському напрямку? Абсолютна поразка. Сильні дуже втрати. А вони не очікували такого. Це їм удар в спину, щось вийшов. Удар в спину. Шантажу, можуть шантажувати цивільними людьми або полоненими. Шантаж. Убираю весь шантаж. Рашисти більше не можуть використовувати дітей. Більше не можуть шантаж чинити. Відкриваються всі шляхи і дороги в Україну, надходить уся необхідна зброя для перемоги над росіянами. Буде так і так є. Заперечую весь. Абсолютна перемога над росіянами. Більше ніщо не заважає нашим військовим захопити Курську область. Буде так і так є. А також прошу вищі сили, допоможіть закрийте небо над Сумщиною, над містом Суми, над Сумською областю. Закрийте небо. Більше не можуть росіяни продовжувати обстріли. Всі, хто обстрілюють Курську область, будуть знищені. Більше обстріли чинити не зможуть. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх військових, цивільних людей, українців у Сумській області, на Курському напрямку. Захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть усі дрони, F P V-дрони, скиди. Поверніть назад рашистам, хай в голову летить. Буде так і так і є. Більше воювати рашисти не можуть, тікають, лякають. Буде все сказано, здійснено, так буде.
Ще я хочу подивитися, я об'єднала в одне відео і дивлюся захист. Також вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є загроза, чи загрожує щось отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям? Що буде відбуватися найближчий час? Скажіть, допоможіть. Є загроза. Ага. Тут є загроза для військових, які поранені. Ще це можуть бути госпіталі, якісь медичні установи, ще більше лікарні. От. А ще росіяни полюють на наших військових, які закривають небо, на, на наші протиракетні системи і наших військових. І загалом на військових тут може бути атака, які знаходяться в медичному закладі. Скажіть, допоможіть, чи є загроза? Час. Так, військові знають, що щось готують рашисти із медициною, із нашими медичними закладами, тому що почис... викрили інформаторів, яких позасилали за гроші. Заперечую весь негатив, убираю всі, хто працюють на рашистів, викриваються, більше не можуть цього робити. Інформацію рашистам не надають. Заперечую весь негатив, убираю. Ще можуть бути диверсанти, міни, вибухівку десь передали і щоб підклали. Викриваю повністю. Більше плани ворожі не здійсняться, не можуть здійснитися. Ага, і ще є загроза. Тут показані юнаки. Можуть використані бути юнаки. Може, ще є такі е, ну, молоді, досить молоді чоловіки, вони можуть бути залежні від е, наркотик, наркотична залежність.
І великі суми грошей обіцяні. Оце може бути, заперечую весь негатив, убираю, викриваю повністю всіх інформаторів рашистських, всю їхню шпигунську сітку викриваю повністю. Більше не можуть росіяни отримувати інформацію. Всі, хто працюють на росіян, засуджуються на довічний строк. Буде так і так і є. Більше інформацію надавати не зможуть. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу військовим українцям на всіх фронтах. Відкритий шлях, надходить зброя без перешкод. Буде так і так є. А також прошу, одведіть, одверніть від наших медичних установ, від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Дрони, камікадзе, F P V-дрони, скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад. Звідки їх запускають, хай в них там і вибухає. Особливо, хто дає накази, хай йому в голову летить. Буде так і так і є. От. Так що, будь ласка, бережіть себе, будьте дуже обережні. Є загроза. От, все буде добре. Я дякую вам за увагу. По можливості три рази цей захист передивіться. От, і все буде добре. І до зустрічі!